Когда побежали к выходу, и он вот это как раз сюда на нас. Мы сюда вот так одеялами, когда мы закрылись с детками, и вот так вот мы детей закрыли, вот это пятером, как говорится, все, мы уже прощались с жизнью. Вот стена отошла, это не подлежит она уже, потому что коридор точно так же, там уже все, небо везде.
Олена згадує моторошні події в ніч на 1 травня, коли вона разом з родиною рятувалася від дронової атаки, так би мовити, підручними засобами. Налякана жінка наголошує, відтоді, як сховище поблизу замурували, місцевим навіть і сховатися ніде. Хоча сюди за останній рік прилітає вже вдруге. Восени після ворожого обстрілу будинок зазнав значних пошкоджень. Фахівці комісії від Хаджибеївської районної адміністрації провели обстеження, все зафіксували. Обіцяли відшкодування за вікна та двері, але отримати його, кажуть постраждалі, то було справжнє ходіння по муках. А зараз все це доведеться повторювати.
Сказали, что мы придем и будем проверять у вас, когда с первого
Сказали, що ми прийдемо та будемо перевіряти у вас, коли з першого разу, що ви купили, що ви придбали на 35 тисяч. Двері ми теж, ми ось як скажемо, ви підете, купите те і те. Вони нам розповідали. Ми збирали потрохи на одне вікно, потрохи на одні двері, треті двері, знову на вікно. І зараз буде так само. Ми їм не віримо просто, тому що це знову та ж райадміністрація.
І ось диво, як тільки знімальна група Першого міського почала працювати на місці повторного прильоту, до будинку завітав особисто голова Хаджибейської райадміністрації Євген Омельчук. Але в те, що це прискорить отримання компенсації, мешканці не повірили.
Город компенсирует, возвращает эти деньги Юлии.
Через месяц?
Почему через месяц? Вот с вами тяжело, но это давайте через год.
Знаете, что мы не верим, потому что... Да, потому что ничего не вернется.
Ну, а что делать? А я хочу сказать, Юлия, вам надо верить.
Не вернется.
А вариант какой?
Але чи можна звинувачувати цих людей у скептичному ставленні до будь-яких заяв міських чиновників?
На тот момент меня оставили с тремя детьми на улице, с пробитой крышей.
На той момент мене залишили з трьома дітьми на вулиці, з пробитим дахом. І ось реально, за газ, за світло. В мене така заборгованість зараз, що вони кажуть, ми прийдемо та відріжемо. Я не можу все виплатити. Тому зараз я не маю довіри ні до кого.
Тепер попереду спочатку розбір завалів, потім експерти мають оцінити пошкодження та скласти технічний звіт, який визначить обсяг збитків. Лише тоді буде рішення щодо надання допомоги від міста.
На час, поки виконуються роботи по техзвіту, і мешканці за власним бажанням можуть або переїхати до гуртожитку, який ми пропонуємо як тимчасове житло, За рахунок міста, або вони можуть орендувати власними силами якесь тимчасове житло, і місто буде компенсувати всі витрати на оренду тимчасового житла.
Родина опікується багатьма домашніми тваринами, тож намагається зрозуміти, де залишити тварин, якщо селитися у гуртожиток, або як з ними шукати квартиру. І сподіватися, що місто таки відшкодує оренду на час відновлення їхнього будинку. Ксенія Кулашкіна, Марія Ткачук, Перший міський.